Всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Поки ялиночку ще не показую, трошечки зроблю пізніше відео перед Новим роком. А сьогодні хотіла показати ось такі старенькі вже вінтажні речі, які збереглися в нашому домі. Я їх пам'ятаю ще з мого дитинства. Є ось такий млинок, це світильник, його включали. Зараз він, мабуть, уже не працює, бо доламали мої діти. Можна буде його відремонтувати. Тут світилися ось ці віконечка, і як крутилася ця мельничка, грала музика. Ось таке каченятко в мене є. Це кувшинчик, горнятко. Я колись його показувала. Це ще колись мені мама купляла його. Це Полонський завод. Шапочка знімається. Ось, і такий кувшинчик. Є в мене ось такі лебеді. Був і більший лебедик, пара більших, але він розбився. Ну, час нікого не щадить. І ось в мене залишилась ось така сімейка. Є в мене ще ріг декоративний зі справжнього рогу. Тут жолуді, листочки дуба. Його можна було раніше вішати на килим. У нас він так раніше колись і висів, десь мої батьки з відпочинку його привезли. Ось ця статуетка – це єдина, яка завжди в нас в домі була. Я її пам'ятаю і бережу, хоча вона не така цінна, але дуже цінна як пам'ять. І подивіться, яке в мене є дівоче люстерко. Воно на підставочці і ось крутиться це дзеркальце. Я раніше ним користувалася, та й навіть зараз користуюся. І ось, бачите, воно такий вінтажний має вигляд, але нічого з ним не трапляється. Як кажуть, річ така на віки зроблена. Ось такі старенькі речі, не хочу з ними розлучатися, бо це пам'ять про моїх батьків, про моє дитинство, так що завжди буде зі мною. А скоро буде Новий рік і покажу ялинку. Вже ми нарядили, зараз вона з гірляндою, я включила. Так що скоро буде нове відео. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!